Вітання у нашому глибокому зануренні. Сьогодні, ну, така тема, що всіх стосується – ролі жінок і чоловіків у сучасному світі. Джерела в нас різноманітні, від біології до глобальних прикладів і України теж. Отже, спробуємо розібратися, як оцей е, статевий диморфізм, ну, біологічні відмінності, як вони співіснують зі свободою вибору, як суспільство знаходить баланс між природою і, ну, самовираженням. Гаразд, давайте почнемо. Починають джерела, власне, із диморфізму, тобто фізичні гормональні відмінності. Це зрозуміло, але одразу ж підкреслюють, сучасні ролі – це значно більше, ніж просто біологія. Приклади яскраві. Жінка сі і о, як от Мері Бара.
В General Motors, так?
Саме. Або чоловік-вихователь у дитсадку. Тобто стереотипи є, але їх, ну, постійно ламають.
І це, знаєте, дуже цікаво, бо ці зміни ж не сьогодні з'явились. Джерела показують глибоке історичне коріння. От промислова революція, потім війни, Перша світова, наприклад, у Британії жінки масово пішли на виробництво.
Ага, замінили чоловіків.
Так, і це вже розхитувало старі уявлення про природні ролі. Е, ну і рухи за права, звісно, як у США в шістдесятих, боротьба за рівну оплату. Це все додавало м економічний вимір. Хоча, як зазначають джерела, не всюди це йшло однаково. В Японії після війни, наприклад, консерватизм тримався довше.
І отут справді стає цікаво регіональні відмінності. Вони величезні. Джерела наводять конкретику. Канада, чоловіки в декреті, навіть прем'єр-міністр, так?
Так, Трюдо – це був показовий випадок.
У Норвегії жінки в армії, в бойових частинах, а десь в Італії, ну, класичний сімейний ресторан, чоловік – шеф, жінка – фінанси.
Абсолютно. Гнучкі моделі. І ці приклади, вони ще яскравіші, коли джерела ставлять їх поруч з іншими реаліями. Скажімо, Індія. З одного боку жінки-лідерки в ай ті, як от е- Кіран Мазумдар Шоу, а з іншого села з дуже патріархальними традиціями, контраст разючий.
Знаю таку.
Або Близький Схід. Саудівська Аравія нещодавно дозволили жінкам водити авто.
Так, це була велика новина.
А поруч Пакистан і історія Малали, тобто боротьба за базові речі, як освіта. Навіть в Африці – Руанда, де жінки після геноциду зайняли багато керівних посад.
Через обставини, так.
Так. І поруч сільський Чад, де можливості жінок ну дуже обмежені згідно з джерелами.
А що в Україні? Як ми виглядаємо на цьому тлі? Матеріали кажуть, жінки дуже активні. І в ай ті, і в армії зараз.
Це правда?
Але водночас, ну, стереотипи щодо жіночності, мужності, вони ще доволі сильні. Чи не так?
Так, це відзначається.
І цікаво, що джерела описують різні моделі сімей в Україні. Є рівноправні партнерства, ну, скажімо, подружжя айтішників.
Угу.
Є більш традиційні, де чоловік – голова сім'ї. Згадують навіть матріархальні приклади, коли жінка є, ну, головним рушієм, наприклад, у бізнесі. Кав'ярня в Одесі там згадується.
Тобто різноманіття.
Так, і багато змішаних варіантів. І це підводить до ключової ідеї, яка проходить через усі матеріали. Гармонія, вона не в якійсь одній правильній моделі. Вона у свободі вибору і у взаємній повазі.
Тобто проблема не в ролі як такій.
Саме так. Неважливо, чи ти сіо, чи домогосподарка, чи домогосподар, проблеми виникають через тиск, через стереотипи, через м, брак діалогу. Рівні права – це, як наголошують джерела, рівний доступ до можливостей, а не однакові ролі для всіх.
Отже, якщо підсумувати, схоже, світ рухається до того, щоб роль людини визначала її особистість, її вибір.
Так, виглядає на те. Біологію статевий диморфізм визнають як факт, але не як вирок чи обмеження для соціальної ролі.
Це важливий висновок.
Саме так. І наостанок, можливо, думка для роздумів. Вона випливає з матеріалів, хоча прямо так не сформульована. Джерела постійно говорять про індивідуальну свободу вибору. Це чудово.
Але.
Але наскільки ця свобода реальна без відповідної інфраструктури, без підтримки суспільства? Ну, наприклад, чи легко жінці робити кар'єру без доступних дитсадків? Або чоловіку обрати роль домогосподаря, якщо суспільство це все ще, ну, не дуже схвалює?
Тобто питання взаємозв'язку свободи і соціальних умов.
Так, і воно, схоже, залишається відкритим.